10 людей отримали взуття і 10 відписали. А тоді через місяць ще 6 написали: «Я вам взагалі капець який вдячний». А через півроку вони писали: «А тепер мені треба наступне взуття».
Пані Тетяна – співвласниця підприємства «Bistfor», що виробляє в Броварах взуття. Саме його можна вважати однією з візитівок нашого міста, адже функціонує в Броварах понад 30 років. Тоді на виробництві була лише одна швейна машинка та кілька співробітників. Нині ж тут працюють десятки працівників.
До повномасштабного вторгнення, ну, це було 100 із 100. Ну, кожний регіон України мав магазини з нашим взуттям. Зараз це більше захід, і трохи центр, і Київ, звичайно.
Виготовляють взуття як дитяче, так і для дорослих на кожен сезон – від капців до черевиків із хутром. У роботі використовують лише натуральну шкіру та переважно матеріали українських виробників.
Все, що можна купити українське, ми купуємо тільки тут. І це наша така пожизненна, принципова позиція. Вона от незмінна. 80% шкіри – це корова. Це все шкіри коров або свиней, але свиняча шкіра – це тільки внутрішня підкладка може бути.
У лютому 2022 року підприємство призупинило роботу через повномасштабне вторгнення Росії, але вже в квітні діяльність відновило, зосередились на виробництві тактичного взуття для військових. За 3 роки Великої війни виготовили понад 30 тисяч пар із якісних водовідштовхувальних матеріалів.
Хлопчина замовляв кросівки і каже: «Я в ваших берцях з жовтня 23-го року не знімаючи». Ну, каже, були ситуації, коли я по 7 діб не знімав взуття. В усьому іншому взутті у мене б облізли ноги. А ваше я знімаю, а воно як нічого не відбулося. Тобто дуже круті відгуки, вони мене, ну, насправді <laughs> надихають.
Виготовлення будь-якого взуття – процес складний та відповідальний. Починається він із моделювання. Цим на підприємстві займається пані Лариса. Саме вона і створює фасони, які першочергово і приваблюють покупців.
Якщо є модель вже готова, її простіше зробити. Якщо ні, то це займе більше часу, її промалювати потрібно. Все це промальовується, все це переноситься на папір, все це переноситься через сканер на комп'ютер. Ну, воно більш вже така технічна робота.
До виробництва однієї пари взуття залучено понад десяток спеціалістів та кілька цехів. Не менш важлива, відповідальна і копітка фінальна стадія, де взуття набуває товарного вигляду.
Стельки ми вклеюємо, шнуруємо, Щоткою вичищаємо. Де треба, ми бризкаємо водоотталкивающую жидкость, щоб не промокали у хлопців ноги на воєнній обуві.
В умовах війни підприємство не лише займається комерційною діяльністю, а й волонтерською. Без цього нині ніяк. І з початку Великої війни підприємство передало дітям, військовим та переселенцям понад 800 пар взуття. Та найбільше, що цінують у своїй роботі, це відгуки від захисників. Вони і надихають працювати задля нашої перемоги.
Так, ну що, берці промокають?
Був бой десь, його оглушило, він втратив свідомість і він впав. А коли він прийшов до тями, він вже був в лікарні. І каже, що поранення в нього були, але лікар каже: слухай, що це в тебе за ботинки? А в нього застряли в підошвах, застряли чи пулі, чи уламки, щось. Що це якби там не було того кевлару, то у тебе б не було ніг. Ну, тобто такі відгуки мені нас прям надихають.